Театр-студія «Десятий квартал» готує сюрприз. Для знімальної групи Першого Дніпродзержинського завісу таємничості студійці відхилили. Сюрпризом стане вистава «Забить Герострата». Деякі студійці вийдуть на сцену вперше. Створювати ілюзію правди або правдиву ілюзію їм доведеться разом з досвідченими студійцями. І ніхто не казав, що буде легко.
С новичками – да. Ну, во-первых, они не знают всей специфики работы. Вот. И надо сначала объяснить, что и как. Вот. Бывают проблемы в том, что а я так не хочу, а я так не могу или не буду, или давай вот так вот. Ну, то есть сложно убедить.
Серед студійців-початківців Назар прізвищем своїм не поділився, прояву ж власної творчості не шкодував.
Образ воссоздать чередою фраз, магия для всех посторонних глаз. Мастер выбирает день и час, ждем его отсчета раз.
Вірші присвятив мастеру. Так Назар називає постановника вистави Олександра Рожкова. Сам режисер усвідомлює усі складності, з якими доведеться під час роботи зіткнутися, але терпіння йому не позичати.
Будет сложно в том, что одни на сцене уже какое-то время, как, допустим, Людмила Вильямовна, а кто-то вышел вообще первый раз, и в этом будет сложность, в этом какой-то эксперимент и для меня.
Експериментуючи, студійці врешті-решт досягнуть результату, але призначати дату прем'єри поки що не беруться. Занадто багато роботи попереду.
Это самый-самый такой начальный у нас этап, и, в общем-то, он, наверное, самый интересный, потому что ищутся какие-то там пристройки, какие-то новые, может быть, там видение эпизода. И в этом, наверное, пока еще интересно. Когда начнется работа так уже на прогоны, ну, там посмотрим.
Можливо, п'єсу «Забить Герострата» глядач забути не зможе. Хто знає, говорячи мовою Олександра Рожкова, там подивимося.